Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять другого року, і в Україні уже сто вісімдесят п'ятий день іде жорстока, кривава, повномасштабна війна. Ворог продовжує вбивати мирних українців, продовжує атакувати наші мирні міста і села. Упродовж вчорашнього дня, зокрема впродовж ночі, знову Україна була і є у вогні. Цілу ніч росіяни обстрілювали нашу Дніпропетровщину. Потужних ударів було нанесено по Запорізькій області і самому місті Запоріжжя. У місті Кам'янка загинуло п'ятеро людей, відповідно до тих інформацій, які маємо на сьогоднішній ранок. Постраждав особливо цієї ночі наш Харків. Росіяни ракетами вдарили знову по історичному центру цього великого українського міста. На Харківщині, тільки подумайте, росіяни вбили тракториста, який працював на полі. Прицільним ударом вбили хлібороба, який працював на українській землі. Невпинно обстрілюють росіяни прикордонні райони на Сумщині і на Чернігівщині. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми знову цього ранку кажемо: Боже, дякуємо Тобі, що ми живі. Боже, дякуємо Тобі, що Україна має таке військо, яке сьогодні дає можливість нам жити, захищає наші мирні міста і села, стримує вбивчу руку російського агресора. Ми дякуємо Господу Богу за те, що можемо новий день проживати і робити добро в ім'я Боже, служити Богові і Україні. Ми з вами розпочали нашу подорож сторінками практичної мудрості соціального вчення церкви, зокрема щодо господарського і економічного життя.
Нашим таким поводирем по цих сторінках мудрості є наш праведний митрополит Андрей Шептицький. І вчора ми з вами згадали першу фундаментальну засаду успішної економічної діяльності, фундаментальну засаду справжнього добробуту. Казав митрополит Андрей, шукайте не прибутку, але шукайте правди. Правди про справжні потреби людей. А відтак намагайтеся бути мудрими, бути творчими, а тоді буде справді добробут для вас і користь для ваших ближніх. Пізнайте правду, і правда принесе вам добробут. Так можна підсумувати цю першу нашу сходинку у цій дорозі. Сьогодні е, митрополит Андрей нам відкриває ще одну істину, дуже важливу в господарських і економічних стосунках між людьми. Він каже, не зловживай довірою інших. Кожен, хто займається бодай бухгалтерським обліком, знає, що кредит і дебет є підставовими поняттями фінансового обліку. Але якщо немає довір'я, довір'я між виробниками і покупцями, якщо немає довір'я між банками і їхніми вкладниками, то вся економічна система країни, а навіть світу, зазнає колапсу, зазнає кризи. І справді, криза фінансових установ, вона є нічим іншим, як кризою довір'я, яка розриває економічні зв'язки і стосунки. Тому не треба зловживати довірою інших. Більше того, треба її будувати, треба її завойовувати. Якраз правдою, якраз ем, відкритістю, якраз тою справжністю у наших стосунках. Далі каже митрополит, будь свідомий своїх прав і своїх обов'язків. Це дуже важливо, бо коли хтось є свідомий своїх прав, він розуміє це поле діяльності, яке перед ним відкривається. А коли він розуміє свої обов'язки, він знає, в якому напрямку він повинен рухатися.
Каже нам митрополит, розвивай те, що є прекрасне, і ніколи не заробляй гроша на людських вадах і слабкостях. Ми бачимо сьогодні, що часом цілі індустрії розваги або навіть штучних потреб якраз жирують на людських гріхах і вадах. Дехто каже, що набагато легше є заробити на людських немочах, аніж на людській праведності. Але ніколи не потрібно піддаватися такій спокусі. Тому що от той, хто заробляє на людських слабкостях, він руйнує довір'я, він зловживає довірою інших. Будьмо винахідливими і творчими для того, щоб творити людям добро і помагати їм задовольняти свої потреби, помагати їм будувати довіру один до одного, довіру до фінансових установ, довіру, яка є ключем до успіху України сьогодні. Купуймо своє є одне із гасел сучасної економічної діяльності в Україні. Але щоб купувати своє, потрібно довіряти, що те, що вироблено в Україні, є справді добрим. Нехай Господь Бог поможе нам будувати нашу економічну діяльність на взаємній довірі і пошуку спільного блага. Боже, благослови Україну, Боже, благослови її дітей. Боже, зупини війну. Боже, пошли нам справжніх мудрих управителів земних благ, які Ти подарував Україні. Боже, благослови наших підприємців, благослови наших робітників і селян, усіх тих, які виробляють блага, які так потрібні для добробуту нашого народу. Боже, зупини війну і благослови українську землю Твоїм миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!